Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу Media Inform. Програма «Ми з Михайлом Кациним». Я з великим задоволенням представляю вам мого сьогоднішнього гостя. Це Олексій Плотніков, доктор економічних наук, професор. Доброго дня, пане Олексій.
Доброго дня.
Пане Олексій, ми з вами записували передачу, я думаю, десь біля декількох тижнів тому. Зараз як ви оцінюєте стан української економіки?
Стан економіки складний, він не став легше, у нас не з'явилися якісь додаткові джерела надходження до державного бюджету. Єдине, що все ж таки йде зараз бюджетний процес, є розуміння того, як саме уряд, як Національний банк, там, чи Міністерство економіки, чи Міністерство фінансів, як вони всі орієнтуються в бюджеті наступного року, що це буде, які параметри, тобто що вони пропонують запозичити, що пропонується знаходити самим. Тобто з цієї точки зору, ну що це є якась певна організаційне, навіть таке певне організаційне оформлення всіх тих негараздів, які ми маємо в зв'язку з війною.
Сьогодні я читав, що Сполучені Штати Америки будуть надавати Україні по одній з програм біля 1,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки для підтримки української економіки в умовах війни. А яку роль зараз відіграє зовнішня економічна підтримка України? Скільки зараз Україна може покривати власні видатки? Який відсоток саме припадає на допомогу наших західних союзників щодо функціонування економіки?
Дійсно, сьогодні з'явилась заява з боку Сполучених Штатів, що протягом усієї війни вони готові надавати щомісяця 1,5 мільярда доларів. При тому, що 1,5 мільярда євро будуть надавати ще країни Євросоюзу, чи там консолідовано Євросоюз. Але ми всі пам'ятаємо, що ще у травні у нас була заява офіційних речників України про те, що нам щомісяця не вистачає 5 мільярдів доларів. Потім десь у липні була заява радника президента Зеленського про те, що все ж таки нам краще не 5, а 7.
Тобто, з цієї точки зору, ну що, спасибі Сполученим Штатам за півтора, спасибі Євросоюзу ще за півтора, але принаймні навіть на такому на первісному розрахунку, ну, ще не вистачає 2, а краще 3 мільярдів щомісяця. Тобто це те, що йде на першочергові витрати, це те, що йде там не на фінансування оборони, тому що оборона фінансується і іноземними грантами, іноземними кредитами, вона фінансується тією частиною доходів, що все ж таки вдається збирати. А ось те, що стосується заробітних плат, те, що стосується так званих бюджетників, те, що стосується якихось витрат на соціальну сферу, на охорону здоров'я, на інші речі, це все ж таки ті 5 чи 7 мільярдів доларів щомісяця. І ну, поки такого гарантованого покриття немає. Тобто там 3 є, 3 будуть закривати, але кожного місяця треба або ще знаходити 3, або додруковувати гроші, або виходити на якісь ринки і реалізовувати чи то військові облігації, чи то просто облігації внутрішньодержавної позики. Тобто це постійна щомісячна робота для відповідного Міністерства фінансів, яке відповідає за балансування бюджету.
З'явилася інформація від міністра Федорова про те, що в Україні може бути реалізована концепція електронного громадянства. Цей законопроект вже у Верховній Раді, він проходить стадію другого читання, що фактично зробить Україну країну на кшталт Естонії, де достатньо зручно вести бізнес, не будучи резидентом цієї країни, не будучи, власне, не перебуваючи в країні, в Україні можна буде вести бізнес саме з-за кордону, дистанційно реєструвати компанію. Як ви відноситеся до цієї ініціативи? Наскільки зараз Україна конкурентоспроможна з точки зору власної юрисдикції, якщо ми не беремо до уваги війну, тому що це об'єктивний чинник, а загалом, наскільки Україна зараз є, на ваш погляд, конкурентоспроможною з точки зору саме ну, фактично стану бізнес-центру, наприклад, Європи, одного з бізнес-центрів Європи?
Ви знаєте, ідея це непогана, ідея навіть конкурувати з Естонією, конкурувати по тому, там, по електронному резидентству, по електронному громадянству. Тобто це абсолютно гарна справа. Тобто я думаю, що позитивно, що в даному випадку Міністерство цифрової політики, воно пішло на те, щоб запровадити цей досвід. Що стосується практичної реалізації, ну тут, як би ви не називали війну об'єктивними речами, ну все ж таки війна йде. Тобто, з точки зору того, де реєструвати свою компанію, зареєструвати в Естонії, яка традиційно є невеликою, такою повільною, спокійною країною, чи зареєструвати в Україні, де йде війна, я думаю, що західні якісь суб'єкти, вони виберуть Естонію. З цієї точки зору, ну, мріяти про те, що оберуть Україну навіть з таким обтяжуючим чинником, як війна, це можливо, але тут треба щось давати. Чи будуть настільки привабливі умови, чи взагалі нічого не треба буде сплачувати, чи як. Тобто, які повинні бути конкурентні переваги в Україні, щоб до неї пішли, в даному випадку, електронні резиденти, чи до неї пішли фізичні інвестори, практичні інвестори, навіть в умовах війни. Тобто, з цієї точки зору, ну, тут дуже важко сказати, що треба, щоб трапилось. Але, виходячи з того, що, ну, все ж таки війна скінчиться, я сподіваюся, що вона не буде дуже довго тягнутися, і з цієї точки зору цей важіль, він може запрацювати. Це можна використовувати як можливості того, що ось Україна буде привабливим місцем для реєстрації. Знову ж таки, якщо ми зараз країна-кандидат в члени Євросоюзу, а є у нас певні перспективи колись стати і повноцінним членом, я думаю, що це також буде, ну, певною мірою додатковим стимулюючим чинником для того, щоб в Україну йшли саме ті суб'єкти, які хочуть зареєструватися в електронній формі.
Пане Олексій, у мене була, до речі, дискусія з одним з австрійських економістів, який є достатньо таким сильним сапортером, да, прихильником інтеграції України до Європейського Союзу. І він радить Україні саме використати приклад Монтенегро та ввести євро замість гривни як фактично основної валюти. Тобто зрозуміло, що це неможливо зробити в епоху і в умовах війни, а ми загалом говоримо, коли війна завершиться, саме провести таку реформу. А на ваш погляд, наскільки загалом ця реформа, вона є важливою для України, наскільки вона є безпечною для України, тому що зрозуміло, що з одного боку, да, це фіскальна дисципліна, з іншого боку, ми знаємо, що коли у держави адаптували євро в своїх країнах, відбувався рост вартості на продукти харчування, на все. І тому саме Чехія і Польща, вони утримуються від введення євро в своїх країнах. А отже, як ви вважаєте, наскільки на часі після війни введення євро, якщо ми крокуємо в бік Європейського Союзу?
Я прихильник того, щоб в ці речі гратися, якщо ми стаємо членами Європейського валютного союзу, якщо нас офіційно приймають Євросоюзом, ми входимо в зону євро.
Угу.
Тоді це можна робити. Тоді треба порахувати, що нам краще, наша гривня чи євро. В такому випадку, скоріше за все, там певна політика Європейського центробанку, вона буде більш жорсткою, ніж політика Національного банку України, і це можна робити, але не по схемі Чорногорії, там не по схемі, ну, Косово це не приклад, тому що це дуже маленьке утворення, але ну, Чорногорія, яка спочатку ввела, а потім домовилась з Євросоюзом, що в них вона буде, ну, в такому, це те, що зветься явочний порядок. Тобто, я думаю, що в такому плані, ну, це не є коректним взагалі з точки зору і міжнародних валютно-фінансових відносин, з точки зору національної економічної політики, з точки зору атрибутів того, що там держава повинна мати свою валюту, проводити свою економічну політику і так далі. Тому, ну, якщо ми доживемо до того, що ми станемо членами Євросоюзу, війдемо в європейський валютний союз, в зону євро, ну тоді, дай Бог, хай буде і у нас євро.
А пане Олексій, якщо прогнозувати саме стан відношення України до долару, зрозуміло, що це дуже така чутлива тема, і люди, вони безумовно зараз вони так достатньо обережно ставляться до цієї теми. Держава, вона взагалі-то намагається утримуватись від дискусії стосовно курсу гривні по відношенню до долара. Отже, щоб не провокувати дискусію стосовно цього, давайте не будемо називати з вами якісь конкретні цифри, тим більше, що це буде певна спекуляція. А які чинники, на ваш погляд, з одного боку, вони можуть, наприклад, зміцнити гривню, а за яких чинниках гривня може, навпаки, поліпшитись по відношенню до долара?
Тут не важко прогнозувати, тим більше на такому на рівні, не кажучи про конкретні цифри. Якщо в країну йде іноземна валюта, то гривня зміцнюється. Якщо в країні дефіцит іноземної валюти, то вона навпаки слабшає. І знову ж таки, якщо Національний банк буде вимушений друкувати гривню, тому що у нас не буде чим затикати дірки в державному бюджеті, зрозуміло, що гривня буде слабшати, що курс буде дещо інший. Навіть при тому, що у нас зараз нема такої емісії, як це було там на 92-му, 93-х роках, коли просто малювали цифру, у нас там через певні облігації, які купують комерційні банки, їх викупає там Національний банк. Тобто механізм начебто більш складний, він опосередкований, він пом'якшує проблеми з емісією і впливом на курс гривні, але все рівно результат буде. Тому, умовно кажучи, якщо приходить зараз багато іноземної допомоги, якщо військові дії припиняються, якщо починається відбудова, якщо до нас йдуть бажаючі відбудувати наше підприємство чи там навіть житло, тобто з цієї точки зору гривня стоїть, чи вона навпаки зміцнюється. Якщо всього цього немає, дефіцит валюти, емісія і багато чого іншого, ну вона буде слабше, зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі целесообразно саме притримуватись офіційного курсу, який встановив Національний банк України, тобто він відрізняється від комерційного курсу, який є в обмінниках, і зараз громадяни можуть купити за курсом НБУ, ну практично з курсом НБУ долари, проте поклавши їх на депозити на 3 місяці до 5 жовтня в рамках суми 40 або 50 тисяч гривень, зараз буде 100 тисяч гривень. Чому НБУ, на ваш погляд, не або підвищить курс офіційний НБУ до комерційного курсу, який є в, скажімо так, обмінниках, а з іншого боку, навпаки, дозволить купувати валюту без депозиту для населення і, скажімо так, зробить так, щоб комерційний курс в обмінниках, він, ну, фактично десь приблизився до курсу, який є в офіційним НБУ, який є офіційним, до речі, в банках, тобто десь на рівні там 38 гривень. Чому так не відбувається? Чому НБУ він саме твердо стоїть на певному курсу гривні?
Тому що офіційний курс Національного банку – це важель регулювання Нацбанку, в принципі, такого в надзвичайних умовах, надзвичайного регулювання.
У нас є зараз багато обмежень, починаючи від тих, що ви сказали про там відтерміновані можливості купувати валюту, чи їх можна купити, але її не користуватися, закінчуючи тим, що з 5 жовтня не можна буде переводити гроші з гривневих карток на картки іноземні в іноземній валюті, ну і багато інших ще є обмежень. Тобто в умовах війни, в умовах надзвичайної ситуації Національний банк повводив багато різних речей ще в перші місяці, зараз навпаки це дещо менше, але все ж таки це регулювання існує, існують такі обмеження. І сказати, щоб відійти від всього і відпустити до комерційного курсу, то це може призвести до абсолютно непередбачуваних потрясінь, тому що колись комусь не вистачить валюти, десь щось відбудеться і буде паніка психологічна. Тобто, щоб якось зменшити всі ці потрясіння, використовується ось таке регулювання. Ну, а те, що, до речі, пропонується купити більш дешеві долари, ніж на комерційному ринку, там, відклавши їх на 3 місяці, ну, це, до речі, і як один з механізмів зв'язування гривні. Якщо є вільна гривня, віднесіть її в банк, але зможете використовувати її в вигляді іноземної валюти не зараз, там, а через 3 місяці. Тобто це також відповідає політиці регулювання. Це, в принципі, непогано і це <clears throat> доречно використовує Національний банк.
Дуже вам дякую, пане Олексій. Для телеглядачів нагадаю, що пан Олексій Плотніков є доктором економічних наук, професором, а колишнім народним депутатом. Дуже вам дякую, пане Олексій.